Доброго дня! Урок 27. Перевіряємо свої досягнення. Завдання перше. Тобі потрібно зіграти в гру «Так чи ні». У першій колонці подано ствердження. Прочитай уважно і постав знак галочки у другу колонку. Якщо воно правильне, то постав так. Якщо ні, воно хибне, то постав ні. І так, ритм, послідовність тривалостей та пауз. Вірне це твердження чи ні? Так. Наступне. Тетрахорд, швидкість виконання музичного твору. Подумай. І далі самостійно. Завдання номер 2. Потрібно визначити тональність, заспівати нотами та з текстом, підписати ступені і транспонувати у тональність соль мажор. Подивись уважно, ключовий знак сі бемоль. І закінчується на тоніці фа. Це означає, що це фа мажор. Дві чверті. Буду диктувати раз і два і. До, до, ре, мі, фа, фа, до, до, ре, мі, фа, ля, сі, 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 соль, ля, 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 фа, соль, соль, ре, мі, фа, фа. Так, мені потрібно підписати ступені. У тональності фа мажор до буде п'ятим ступенем, п'ятий, п'ятий, шостий, сьомий, перший, перший. І так далі, самостійно. І далі мені потрібно транспонувати у тональність соль мажор. Ключовий знак фа дієз, в тебе вже є тут підказка, дві чверті буде. І з п'ятого ступеня соль мажору. Щоб це зробити трішки простіше, просто подумай, фа мажор і соль мажор, наскільки перенесеться мелодія? На один звук. Було до, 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 ре, мі, фа, фа, а стане ре, ре, мі, фа, соль, соль. Все підніметься на один звук. Ре, ре, мі, фа, дієз, соль, соль. І так далі. Тривалості все зберігається так, як у вправі. Третє завдання. У потрібному порядку записати при ключі вказану кількість знаків. Давай з тобою пригадаємо, що порядок дієзів фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Порядок бемолів сі, мі, ля, ре, соль, до, фа. Якщо один дієз, то це буде фа дієз. І він буде писатися на п'ятій лінійці, там, де нота фа другої октави. Три дієзи фа, до, соль.
Фа, до, соль. Тепер переходимо до бемолів. Сі, мі, ля, ре, соль, до, фа. Якщо два, то сі, мі. Сі, мі. Знов дієзи. Фа, до, соль, ре. 4. Фа, до, соль, ре. І 4 бемолі. Сі, мі, ля, ре. Сі, не поспішай, мі, ля, ре. Ось в такому порядку вони записуються. Наступне завдання: потрібно додати в кожному такті необхідну паузу. Розмір 2 чверті. Раз і не вистачає цілої долі. Два і це буде четвертна пауза. Ой. Так, далі раз і два. Не вистачає восьмої і. Раз і два і. Раз і. І не вистачає четвертної. Два і. І останнє завдання. Потрібно написати ритмічний малюнок до вірша. Розмір 2 чверті. Дан уже нам перший такт. Ніч, ніч. Далі. Світять зорі. Ніч, ніч, сни прозорі. Давай з тобою спробуємо проплескати так. Довгі тривалості та, та, четвертні ми будемо плескати сюди, а восьмі у долоньки. Ніч, ніч, світять зорі. Тобто це буде 4 восьмих. Ті-ті, ті-ті. Далі. Ніч, ніч, знов дві четвертних. Сни прозорі. Так, і знов 4 восьмих.